Так, ми теж вміємо непогано танцювати. Козаки, за мною танцюємо гопак! Хто не танцює гопак, той Кіркоров.
Так, круто потанцювали. А чи ви знаєте, що гопак – це теж певною мірою козацька магія? Так, вони заряджалися позитивною енергією.
До речі, у нас є свій секрет позитивного настрою. Наша наступна рубрика. А чи знаєте ви, що робити фокуси та всілякі викрутаси вміють і брати наші менші? Не вірите? Тоді дивіться. Шановні пані та панове, зустрічайте тільки у нашій казковій країні славнозвісний театр звірів Володимира Дурова. Утім, дурити вас сьогодні точно ніхто не буде. Натомість слухняних хлопчиків та дівчаток розважатимуть найкращі пухнасті артисти, а також кращі маги, фокусники та ілюзіоністи. Не вірите? Тоді просто уважно дивіться. Ось так і на сцені, і у житті Дмитро розважає публіку. Він ілюзіоніст-чародій з понад п'ятнадцятирічним досвідом. Він може і голуба з рукава дістати, і переодягнутися за одну секунду.
Главное верить в себя, верить в волшебство, и тогда все-все получится.
Веселий настрій – коник Дмитра номер один. Чоловік зізнається, він просто не може сумувати. Ну, звісно, як же можна, коли поруч такі друзі? Как его зовут?
Его зовут Федор.
Замечательно, он очень умный голубь.
А он не улетает вот так вот?
Нет, он любит меня. Он улетает. Любит меня и не улетает. Он, видите, он возвращается всегда к клоунам и фокусникам.
У меня дома, допустим, птичка есть. Птичка говорящая, я прихожу домой, открываю клетку, Гриша садится мне на плечо, начинает рассказывать, какой он хороший, как он всех любит. И ну хочешь, не хочешь, ты переключаешься на него и уже начинаешь общаться с ним, настроение поднимается.
Настрій покращити неважко, зізнаються клоуни та чародії профі. А от майстерності мага та фокусника треба вчитись довго та наполегливо. Утім, і нагорода того варта – щирий дитячий сміх та захоплення. Спробуйте і ви, це зовсім не важко. А як цікаво! Кто такой настоящий фокусник?
Настоящий фокусник? Ну, наверное, это очень профессиональный обманщик. Он должен обмануть так, чтобы никто не заметил, в какой момент это происходит.
Тварини та птахи теж розуміють жарти та позитив, впевнені артисти. До речі, саме засновник театру звірів Володимир Дуров вперше використав нові методи дресури без фізичної сили та палиць.
Мені найбільше сподобався ведмідь і собаки. Собаки і мавпи.
А чому?
Тому що собаки різні трюки виконували, які собаки не вміють. Про ведмедика.
А, а чому тобі ведмедик найбільше запам'ятався? Який він?
Красивий.
Як голубі літали. Мені дуже сподобалось е, е, рожеві та голубі.
Угу. А як ти вважаєш, вони пофарбовані чи ні?
Е, думаю, що так.
Та й тваринам більше до вподоби смачні нагороди, ніж лайка та бійка. Вони старанно та з легкістю виконують навіть складні трюки. Лише коти, як справжні господарі сцени, трохи байдикують та не поспішають дуже перенапружуватись за ковбасу. Мяу! До речі, це не повний склад театру звірів, якому у дві тисячі дванадцятому виповниться аж сто років. У Москві у куточку дідуся Дурова глядачі можуть побачити ще й викрутаси бегемота, слона, пелікана, єнота та багатьох інших тварин.
До речі, пухнастиків та смугастиків з усього світу можете побачити і ви. Надсилайте листи з творчими вашими ідеями, і ви отримаєте квитки в найкращий в світі Черкаський зоопарк.
Віддайте їх краще мені. Я так люблю тварин, особливо смажених та під соусом.
Ні, ну я думаю, краще любити пухнастиків живими. Ось тобі квиток, сходи до зоопарку і подивись, які вони кумедні. Ходімо, малята, разом з нами до зоопарку. Квитки за підсумками конкурсу цікавинок також отримують Настя Тітова, Андрій Чумак, Настя та Альоша Машуніни. Вітаємо переможців! І наостанок чудовий фокус від мене. Я можу перетворити ось такого маленького неживого м'ячика на смачну апельсинку. Не вірите? Дивіться. Крібле, крабле, бумс! Опа!
Ого!
Ось тобі, незнайчко, ніколи не хворій.
Ага, це вже точно твої магічні штучки-дрючки.
Так, звісно, я вмію добре чаклувати. Мене на це надихає казкова атмосфера ресторану «Тарантелла». Спробуйте і ви відсвяткувати тут свій день народження.
Хтось намагається оживити старі фокуси, хтось чекає появу інших, а хтось просто сам придумає своє диво. Спробуйте і ви, я впевнена, у вас це вийде.
І, можливо, саме з вас вийде новий маг та чародій.
Для цього дивіться програму «Країнка-цікавинка» щосуботи о восьмій двадцять та щочетверга о двадцятій нуль п'ять. Бувайте і пам'ятайте, магія має бути обов'язково світлою та доброю.
Мгм.